Хочете мистецтво, платіть за мистецтво. Як знайти роботу з Дариною Онищенко. Наступна моєї професії я вирішила рухатись в напрямок того, що мені дуже подобалось. Я стала кондитером. Була дуже сильно багато різних вакансій на Work точка U A. Мені щось не підходило все, і я придумала дуже геніальну схему. Значить, мені подобалось дуже багато різних кондитерських. Я на них вже була підписана. І що я зробила? Писала, кажу: доброго дня, я роблю, типу, торти вдома, печу, я це дуже сильно обожнюю, візьміть, будь ласка, на роботу. Було дві, дві співбесіди, на одну я пішла, це була Намелака, мене ще питали, а який у вас досвід, який у вас улюблений крем, а чи справитесь ви, а далеко їхати? Я така, я з усім справлюсь, я все можу, я все умію. І насправді так і було. Для мене було це дуже важливо, і мені дуже сподобалася ця робота в плані того, що ми робили справді дуже якісні продукти. Хочете піти в Намелаку щось куштувати, можете не сумніватися ні на секунду, тому що там дуже жорстокі ці правила термінів придатності. З дуже якісних продуктів все виготовляється. Так, ціна висока, але вибачте, хочете мистецтво, платіть за мистецтво. Да, мені дуже подобалось і я дуже навчилась багато чого, але було дуже важко в плані того, що це була фізична робота, що ти весь час і мав стояти на ногах, навіть якщо в тебе були перерви, ти там не завжди встигав там нормально розслабитись, годину пообідати, біг назад, тому що були дуже великі об'єми замовлень, треба було все робити бездоганно.